Ярмарок цей раз ми направили більше на дітей. У нас є спортивні зони, у нас є розваги, у нас є фотозони, одна із яких жива, де діти можуть поконтактувати з свійською тваринкою. Нам вдається, і це мене дуже радує те, що ми можемо не лише організувати ярмарок, де ми можемо зібрати кошти, але і об'єднати громаду.
Це фотозона. Тут відвідувачі можуть фотографуватися з усім, що є. Це як зброя, яку використовує ЗСУ, так і трофеї, які під час звільнення Херсонщини були кинуті, так скажемо, рашистами. Це джавелін. Це установка для підбиття танків, яка працювала теж на Херсонському напрямку. Це частина ракети від «Граду», яким лупили по Миколаївщині. Це уламки від ракет, ящик під зброю. Це в нас гільзи. Це теж рашистський ящик зі зброєю продирявлений. Пан Залужний.
Перше в житті. Я вообще тільки автомат Калашникова держала. У мене син воює під Бахмутом, так що я його підтримую всім можна, як можна, як можу.
У нас есть патриотические зайчики, мишки, украиночки, патроны. Мы это делаем для наших ребят. Это благотворительная ярмарка. Мы делаем это для 126-й бригады. Вот, там мой муж, там наши ребята. Мы стараемся им помогать, постараемся не пропускать ни одной ярмарки.
Ось зразу ж, не вибираючи, вона взяла цього песика. Як завжди, чудове. Це не перша ярмарка, ми тут рядом працюємо, ми завжди це спостерігаємо, цю ярмарку. Людей завжди багато, це дуже добре.
Сьогодні у нас в меню реберця з чорносливом, шашлик зі свинини, до нього є соус, цибуля, зелень. Також у нас є плов, голубці, налиснички та лаваш з сулугуні.
У нас дуже смачні всі смаколики, дуже багато різноманітних кексів, різних у нас кексів є такі. Є коврижка, трубочки домашні, домашні тортики, домашні медовички, ну, печиво різне. Все це готувалося з любов'ю для наших воїнів. Я думаю, що ми все продамо і зберемо ту суму грошей, яку нам потрібно для наших воїнів.